Катруся Лебідь. Казка "Дядечко Кіт". У одному невеликому селі жила собі жінка із дорослим сином. От настала пора синові одружитись, та привів він у хату невістку. Матері невістка одразу не сподобалась. Якась вона не така, як треба. Та що робити? Треба якось жити разом. І з першого дня у них усе не заладилось. Невістко, ти хоч би в хаті поприбирала, бо он який безлад. Безлад? А хіба не ви той безлад робите? Я у своїй хаті знаю, що робити. О, ну то як ваша хата, то самі прибирайте. І так цілими днями. Сваряться невістка зі свекрухою, що аж гай гуде. А чоловік у тій хаті собі місця не знаходить. Спочатку теж із ними сперечався. Мовляв, дві жінки в хаті, а лад навести не можете. А потім вже втомився щось казати. От народилося в їх сім'ї дитя. А сварки так і не припинилися. Невістко, ти хоч би позамітала, а то в тебе дитина пилюкою дихає. Та краще пилюкою дихати, ніж з вами жити. Ти ба яка! От правду кажуть, що свекрусі невістка у горлі кістка. Що? Це я кістка? Та щоб вам пір'я у роті поросло. Ось малому синові вже п'ять років, а жінки у хаті усе сперечаються та лаються. Бувало, почне невістка замітати, а свікруха: «Та як ти метеш? Не так треба». Невістка кине віника у куток, так і стоїть хата неметена кілька днів. Або стане свекруха борщ варити, а невістка візьме та й три ложки солі туди всипе, щоб борща зіпсувати. От одного разу готувала невістка куліш. Поставила глечика у піч та пішла на двір. Аж тут повертається, а на підлозі розбитий глечик та куліш розсипаний. Вона до свекрухи. Це ви зробили? Я? Нащо мені це треба? Щоб самій голодною сидіти? То, певне, твій син зробив, геть за дитиною не дивишся. Невістка до сина. Синку, то ти глечика розбив, кажи чесно. Ні, мамо, то не я, то дядечко кіт зробив. Невістка подумала, що дитя злякалося та боїться, що вона його покарає. Врешті-решт, якщо то і він зробив, то не навмисне ж, не стала вона його лаяти. А малий себе якось дивно поводив. Увесь час про якогось дядечка кота казав. От, наприклад, вечеряють вони, а малий візьме грудочку каші чи шматочок хліба і за піч покладе. То для дядечка кота. Або ні з того, ні з сього візьме віника і починає замітати. Це мене дядечко кіт попросив.
Батьки не звертали уваги, думали, що то так дитина бавиться. Як тут одного разу прийшли невістка із свекрухою додому з базару та побачили, що у хаті усі глечики побиті, борошно розсипане, а рушники діряві. Як зняли вони галас, я тобі казала, щоб ти вдома лишалася, так ні, тобі ж на базар треба. Так, мені треба, от самі б вдома й сиділи б, то через вас такий безлад. Через мене? Та мене й в хаті не було. Так і мене не було. То твій син зробив. А вже ж, мій син, бо він весь у вашого сина вродився. Тут вибіг малий. Не сваріться, бо дядечко кіт гніватись буде. Невістка закричала. Який ще кіт? То ти гармидер наробив? От зараз дам. Взяла вона різку та хотіла покарати дитя, як тут малий заверещав. Дядечко кіт, рятуй! За печі почувся гуркіт. Пішла курява та вибіг звідти незнамо хто. Було у ньому щось від кота, але щось і від людини. Волохатий, з хвостом та вухами, але людські очі та ходить на двох ногах. Свекруху з невісткою заціпило так, що й сказати нічого не могли. Стоять вони з відкритим ротом, а це створіння й каже. Що, хазяйки, злякалися? Отож бо й воно. Невістка трохи отямилась. Ти хто такий? Що тобі треба? Волохатий пригладив вуса. Я домовик, хазяїн дому. Але ваш малий називає мене дядечко кіт. Я живу у домі за пічкою, допомагаю вести хазяйство. Невістка руки в боки. Допомагаєш? Бачу я твою допомогу. То ти нам глечики побив та борошно розсипав. Оце так допомога. Домовик сплеснув руками. А як з вами ще? У хаті увесь час не прибрано, сварки день і ніч. Дві жінки у хаті, а не можете до ладу все привести. Я допомагаю тільки добрим господарям, а вам те, що заслужили. От що, жіночки, як буде так і надалі, то спалю вам хату. Свекруха з невісткою перелякалися. Ой, лишенько, не треба. Усе, що хочеш, зробимо, тільки не пали хату, де ж ми будемо жити? Домовик покачав головою. Ну, добре. Як будете гарними господинями, то хату не чіпатиму і по хазяйству буду допомагати, сказав та й забіг за піч. З тих пір невістка зі свекрухою домовились розділити домашню роботу порівну та одна до одної не задиратися. А як виникали суперечки, то мирно їх вирішували, без сварки.
І стало у їх хаті чисто, їжа завжди була смачною, а достаток у сім'ї примножувався. А малий усе життя пам'ятав про дядечка кота та ставив йому за піч кашу, мед та наливку.